Ваша честь, позовна заява була оформлена у правовідносинах між ТОВ «Житлокомцентр» та фізичною особою. Докази того, що власником приміщення 42 будинку 30 по вулиці Січеславській є саме фізична особа Бакун Вадим Олексійович, надано до матеріалів справи. Да, представник стверджує, що є підсудність господарська, але вона була б в тому випадку, коли були б наявні докази здійснення Бакуном в даному приміщенні господарської діяльності. Сам по собі факт реєстрації підприємницької діяльності не змінює статуса фізичної особи. Як сказав Верховний суд у справах номер 522 дріб 7909 дріб
Присядьте, шановний.
Я доповню.
16, у справах 548 дріб 981 дріб 15, що наявність статусу підприємця не свідчить про те, що з моменту державної реєстрації фізичної особи підприємства така особа виступає у всіх правовідносинах як підприємець. Тому для того, щоб задовільнилося клопотання відповідача, необхідно надати докази у відповідності до статті 81, 76 Цивільно-процесуального кодексу України, саме здійснення господарської діяльності в приміщенні 42 будинку 30 і саме Бакуном Вадимом Олексійовичем. В нашому спорі, ваша честь, таких доказів немає. Правовідносини виникли між фізичною особою, в свою чергу надано до позовної заяви докази. Стосовно того, що в іншій справі господарський суд відкрив провадження, але це інше приміщення 52, інша справа, він в районному суді
Прошу, господарський суд по якому приміщенню відкрив?
52, 42.
А ми що розглядаємо?
Це в одному будинку два, ми розглядаємо 42.
42 чи 52?
Господарський суд відкрив приміщення 52.
Хорошо, все, суддя Бабушак що розглядала?
Описку зробила 52. Спір був по приміщенню 52. Ваврушак розглянула. В даній справі були надані докази.
Бабушак було 42 чи 52?
У нас 42, там було 52. Є матеріали справи.
Почекайте, шановна, типа, все, типа, коли ви зазначаєте, власник майна, Байкун, таке, то приміщення 50, 52.
Да. 40. А, 52.